Radiation Research Center of Radiation Medicine. Я хочу сказати, що, на жаль, досвід, який має наш центр, він дуже слабо використовується. Хоча б сказати, що і сьогоднішнє повідомлення про сьогоднішній круглий стіл ми отримали сьогодні вранці. Крім того, наша установа чомусь не, за, не залучається до проведення оцих всіх навчань, які йдуть об'єктові чи по Держкоматомрегулюванню. І я хочу, щоб це, як кажуть, була ця похибка була усунута. Це з одного, одна сторона, як кажуть, медалі. З другого боку, я хочу сказати, що нинішня ситуація показала недостатню ефективність формальних державних органів без е, значної участі громадськості. І через це я е, прошу всіх тих, хто є на місцях, звертайтесь до нашої установи і е, те, те, що ми вміємо, те, що ми знаємо, ми завжди зможемо допомогти. Крім того, ми є центральною установою, яка буде приймати найбільш тяжко постраждалих. У нас є три санпропускники, які можуть прийняти по шістдесят осіб за годину для деконтамінації, надання спеціалізованої допомоги постраждалим внаслідок радіаційної аварії. Дякую.
Спасибо. Давайте еще буквально два выступления. Я смотрю, мне минута.
Ні, мене не виступ, мене запитання. Доброго
Можно ответ дать по поводу, я быстро ответ дам, буквально минута.
Хорошо.
Значит, э, по поводу исследований и так далее вы говорили. Значит, в Кузнецовск уже несколько лет подряд приезжает э, профессор, я, к сожалению, сейчас не помню этой женщины фамилию, она с Института радиационной медицины. И она постоянно проводит исследования, я с ней лично езжу, мы проводим.
Приліпко Валентина Антоновна.
Э, как, как?
Приліпко Валентина Антоновна.
Да, да, мы их проводим, она, я ее вожу по всем установам, организациям, которые мы определяем, она проводит анкетирование там и потом изучает эти результаты. Дальше, по тому, что нету на, на органах, на сайтах органов власти вы были. Значит, на сайте Кузнецовской, я это уточню, сейчас мы выйдем на перерыв, позвоню, у нас есть там отдел, по, который обслуживает этот сайт. Но мы туда разместили очень много информации по факту действия населения в различных чрезвычайных ситуациях, не только при аварии на АЭС, а включая и теракты, и находку там вибухонебезпечних предметів и так далее, включая и размещена карта, где находятся э, сховища и укрытия. Вот. Э, я не знаю, почему вы ее не нашли, но мы сейчас, если честно, как раз с этим отделом работаем в плане того, что вот как на сайте эм че эс, там есть ссылочка «Абетка життєдіяльності». Вот мы хотим сделать такую же, где будет выкладываться вся информация о э, то, что касается гражданской защиты. Ну, штормовые предупреждения, то мы выкладываем постоянно в отделе важной информации.
Так, спасибо большое. Еще вопрос, пожалуйста, или выступление?
Сергій Федоринчик, Асоціація «Зелений світ». Дійсно, дуже важливими були повідомлення з Кузнєцовська і Енергодара, але Констатація, що на верхніх щаблях держави не беруть до уваги місцеву думку, повинна мати якесь логічне продовження. Це листування. І я хотів би почути, коли місцеві органи <clears throat> самоврядування і державних адміністрацій чи муніципалітети, побачивши якусь проблему, якусь нестиковку, звертались до центральних органів влади, в той самий Київ, і коли їм приходили дурні відповіді або відповіді взагалі не було. А якщо взагалі листів не писали, то хто вам тоді винен? Дякую.
Спасибо. Кто желает ответить? Давайте уже паритет. Давайте с Энергодара отвечали уже.
Я вам могу сказать, что э, листування идет постоянно. Э, Вы же не забывайте, что прежде чем писать на Киев, мы пишем на обладминистрацию. Понимаете? Приходит ответ с обладминистрации. Они, в свою очередь, обращаются в Киев. Поэтому сказать, что нет э, никакого взаимодействия, я так не могу сказать. Какие-либо проблемы мы в первую очередь направляем э, свои письма на э, департамент э, в обладминистрации. Спасибо.
Спасибо. Еще кто?
Миколаїв, Зелений рух, Малицький Олександр. На жаль, перед обідом у мене склалося стійке враження, що ми говоримо про аварійно-ритуальні роботи. В наступному році тридцять років Чорнобилю, а воз і нині там. Ми знаємо ганебний факт змови Міжнародної організації охорони здоров'я з МАГАТЕ, те саме відбувається у нас. Романенко, екс-міністр охорони здоров'я, колись в Чорнобильській зоні в Житомирі мив руки завчасно захопленою мінеральною водою, казав, у вас тут курорт. Все ж, про що ми сьогодні говоримо, ми говоримо вже двадцять п'ять років, а, і нічого не міняється. Я хочу сказати, що у нас у Миколаєві. Час від часу в пресі з'являється інформація. Екстрена інформація. На Южноукраїнській атомній станції происходят, проходять планові учення. Скільки ми зверталися, дайте нам регламент, коли у вас будуть планові навчання, того всього немає. Кожного разу це екстрена інформація. Законні у нас підозри, припущення, що там щось сталося. Час від часу нам дзвонять з Херсона, з Одеси. Що у вас на атомній станції? Ну, ми в Мін, е, управління Мінприроди, тоді воно ще існувало. Значить, е, у нас немає ні технічних можливостей, ні законних прав е, значить, контролювати. Звертайтеся в адміністрацію, звертаємося. О, голова адміністрації, зараз вияснимо, дзвонить на атомну станцію. Ні, у нас все, все, все в порядку, все чудово.
Через сім років після пожежі на атомній станції нашій у вісімдесят дев'ятому році, через сім років директор атомної станції, переконавшись, що свідків немає, визнав, що там була серйозна аварія. В Діяру, тоді державний комітет був, про це досі не знають. Я питаю директора атомної станції, а е, куди, ну, хто про це знає, Діяру? Це їхня справа. А хто контролює? Їхні представники. А де вони працюють? У нас на атомній станції. Інформую, всі вони дали розписку про нерозголошення. І в такій ситуації раніше у нас була автоматизована система радіаційного контролю, незалежна. Вона ліквідована. Навіть табло єдине, яке було в місті Миколаєві, сьогодні ліквідоване. Дозиметрів нема ні в кого. Ми сьогодні мусимо покладатися на чесне слово атомників, які в тридцятикілометровій зоні, це взагалі абсурд говорить про тридцятикілометрову зону, куди вітер подув, після Чорнобиля аж до Швеції тридцятикілометрова зона була. Так от, в тридцятикілометровій зоні розташовано в чотирнадцяти населених пунктах датчики І Р Ф один, І Р Ф два, які час від часу знімають на тиждень, на два, на місяць для планової повірки і ремонту. Ми кажемо, давайте ми вже скинемося вам на другий комплект. Та в нас газовий балон не можемо експлуатувати без манометра. Атомна станція працює тижнями, взагалі безконтрольно. І е, е, говорять, населення має знати, як йодна профілактика, як себе поводити. Як це населення має знати? Навчання останні у нас були ще в Радянському Союзі. Нічого у нас немає, нічого не діється в цьому напрямку. Е, е, ні, не, не виділяється дійсно ні копійки на ці справи. У мої родичі у Луганську, там шалені кошти були виділені свого часу на ремонти дахів, під'їздів і так далі. Сьогодні всі ті люди вже півроку сидять у непристосованих підвалах. Гроші пішли на вітер. Давайте, може, за, хоч зараз ці гроші використаємо з користю. Мало тих грошей, я згоден. Але ми в стані війни. Ми повинні бути свідомі того, що диверсії можливі в будь-який момент, будь-які. Причому не треба, щоб там була ланцюгова реакція. Трансформатор вийшов з ладу, лінію електропередач пошкодили. І це може бути аварія е, чорнобильського масштабу. Нам мало одного Чорнобиля. Я е, ну, не знаю, я не знаю, як докричатися до глухонімих, щоб вони нарешті почали працювати. Вибори від виборів і нічого не міняється. Король помер, хай живе король.
Спасибо. Ну, наконец-то критика прозвучала в адрес одного из организаторов Держатомрегулирования, что они не контролируют то, что происходит на атомной станции. Я так понимаю, что есть... Нет, ну надо ответить сейчас, да? Татьяна Яковлевна.
Шановні колеги, час виступів містить дійсно конструктивні пропозиції, часть виступів емоційна. Ми намагаємося законспектувати і почути, ну, всі пропозиції, яка надходить. Що стосується події, яка відбулася на Південноукраїнській електростанції сім років і була прихована, я не можу за неї відповідати, я повинна перевірити цю інформацію, але ми це зробимо, так.
дев'яносто восьмий рік. Літо дев'яносто восьмого року.
Так, це я повинна перевірити, тому ми беремо тайм-аут, аби ми законспектували, перевіримо факти, чи воно було так дійсно, чи дійсно не доповіли.
Та нема вас там.
Що стосується інформації про те, що станція не контрольована, прибори повезли на державну повірку, але, вибачте, будь-які прилади дійсно потребують перевірки.
Коли...
Але на Південноукраїнській АЕС працює система АСПРО, автоматизована система контролю радіаційної обстановки. Вона в режимі онлайн доступна на сайті. Там існують як датчики постійно встановлені, так автоматизовані, так пересувні обстановки і лабораторний контроль. Кожний день довідка з Южноукраїнської станції, як і з інших станцій, щодо об'ємів викидів, щодо стану контролю технологічних процесів зони спостереження надходить у тому числі до Держатомрегулювання, так само, як в списку розсилки присутні обласні організації, управління надзвичайних ситуацій, Кабінет міністрів і так далі.
Ну який злодій скаже, що він вкрав?
Ну, на жаль, до, до функції Держатомрегулювання не належить питання, хто у чого що вкрав. Але якщо такі факти є, будь ласка, пишіть, звертайтеся. Але я категорично заперечую той факт, що станція безконтрольна. Южна станція, до речі, спромоглася одна з найперших станцій модернізувати свої системи радіаційного контролю. І якщо це цим питанням цікавитесь, будь ласка, Олег Іванович вам подробно більш розкаже.
Тобто інші ще гірші.
Будь ласка, ми відкриті до співпраці і під час перерви всі негативні факти також маєте можливість сказати. Але спасибі, що ви тут є, спасибі, що ви про це говорите, і ми намагаємося в межах своєї компетенції це почути. Крім того, тут присутні представники комітетів Верховної Ради України з екологічної політики, з паливно-енергетичного комплексу. І от ті проблемні питання законодавства вони також мають почути і донести, принаймні на етапі підготовки законодавчих актів. Але якщо мені вже надали слово, така ремарка. Шановні колеги, питання аварійної готовності, воно таким є ключовим пунктом, який поєднує цілий зв'язок всіх проблемних питань, і в такому загостреному вигляді воно сьогодні обсуждається і говориться. Ми не можемо змінити систему аварійної готовності, не змінюючи в суспільстві взагалі. Але це такий контрпункт, з якого або може зберегтися, або може початися. Тому Дійсно дякую всім, особливо з місцевих органів влади, які ми знаходилися протягом тижня в діалозі. І я дуже вам вдячна, що ви до сюди доїхали, виступили, і ми не прощаємося. Остання часова дискусія за того запланована, щоб ті, хто не встиг або не зміг, мав можливість висловитися, а ми законспектували і залишаємо це на зв'язку, поки ми працюємо на цих посадах. Дякую за увагу.
Да, спасибо. Ну, я тоже хотел бы сказать, что маловероятно, чтобы вопрос возгорания или пожара на АЭС был скрыт. Во-первых, на станции имеется инспекция. пять или семь человек на каждую. Они имеют доступ ко всем помещениям, они присутствуют на всех оперативках, они читают все оперативные журналы.
Можна довідку?
И второе, второе. Значит, в случае возгорания идет доклад на эм че эс. Идет, идет параллельно, а в случае, если выехала хотя бы одна пожарная машина, попадает в статистику эм че эс.
Атомна станція.
Тут двойное дублирование, тут невозможно скрыть. Это первое. А второе. А зачем скрывать? Разве Чернобыль не научил атомщиков, что скрывать не надо?
Я,
Кто, кто сядет э, за то, чтобы не дать информацию, кто согласен сесть за решетку? Объясните, пожалуйста.
я просто проінформую. Атомна станція повідомила. У нас, да, дійсно стягнуті всі пожежні частини з області, це у нас планове навчання. Дійсно, ми не евакуювали дітей з тридцятикілометрової зони, а ми вирішили їх оздоровити, вивезли на море. Дійсно, у нас в лікарнях навіть рекомендували жінкам позбутися вагітності на цей період і так далі. О, навіть, а чи була аварія? Це, це те.
Так, ну, хорошо, тут
Не было такой аварии.
организаторы предлагают закрыть уже э, тематическое заседание в связи с тем, что полностью выбились из графика.
А, а Білик каже, що була.
Я вижу, товарищ генерал э, хотел бы что-то сказать. Давайте, ну давайте три минуты.
Три минуты, я прошу Уважаемые коллеги, было много прекрасных выступлений, чудесных, как вот Несвит, очень конкретно, хорошо, Олег Иванович Крихлевец, прекрасно, более эмоциональные Энергодар и Кузнецовск. И слушая вас, я хочу сказать, что сегодняшняя сверхактуальная тема, она выходит несколько за рамки только э, ядерной энергетики, как мы слышали из выступлений. Она, <clears throat> слышали почти во всех выступлениях, связана с Кодексом цивильного захисту, на который ссылается. Едина державна система цивильного захисту, которая <clears throat> буквально вот э, год как только принята. И поэтому, что я хотел бы попросить всех, несколько уменьшив эмоции.
Дорогие мои, мы с вами понимаем, что две тысячи пятнадцатый год очень тяжелый год для финансов страны. Может быть, дай бог, следующий год будет чуть лучше. Поэтому говорить о вопросах, требующих финансирования, сейчас, наверное, сложно и несколько нецелесообразно сегодня. Я бы хотел попросить всех подойти к следующему. Первое. Организаторов стола. Каким-то образом решить вопрос такой. Вот на круглых столах или на других подобных совещаниях, о чем говорил мой товарищ, поднимаются проблемные актуальные вопросы. Чтобы эти проблемные актуальные вопросы каким-то образом доносились до специалистов, которые их решают как специалисты и как администраторы. Для того, чтобы их смотреть, рассматривать и какие-то либо отклонять, либо какие-то решения, коррективы вносить. В том числе, как мы с вами увидели, коррективы требуется внести и в Кодекс цивильного захисту. Понятно. И поэтому <clears throat> я предлагал бы сосредоточить внимание на двух вещах. Первое – это <clears throat> уточнение, внесение изменений в некоторые законодательные подзаконные акты, о чем говорили. Это не требует больших денег. Это требует только определенного времени. И второе. Второе, поскольку здесь товарищи говорили с Энергодара, Кузнецовска, и мы прекрасно знаем, часто меняются люди, непосредственно отвечающие за что-то. В связи с изменениями у нас то выборы, то еще что-то. <clears throat> Спрашивали, фамилию назовите, кто отвечает. Так вот здесь надо решить кадровые вопросы, как от улучшения населения в целом, это очень серьезный вопрос, так и конкретных руководителей. Ибо товарищ с Энергодара, очень эмоциональный, мне очень понравившийся, я записал даже фамилию Овчатов, не прав. В чем не прав? Он должен, как начальник управления, доложить эти вопросы и письменно зафиксировать их руководителю, который является начальником цивильного захисту территориального, голове міста. И тот отвечает за это, при всем том, что он перезагружен социальными вопросами, финансовыми, самыми разными, он должен понимать, что он за это отвечает. Более того, я предлагал год назад <clears throat> нашему бывшему одному вице-премьеру, который курировал подобные вопросы, давайте на время выполнения обязанностей вручать посвідчення человеку, что он является начальником цивильного захисту, поздравляя его с этим, давать ему маленькую бумагу, какие его обязанности, чтобы он понимал это. А не кто-то у него там будет этим заниматься. Он несет персональную ответственность.
И завершая, как <clears throat> я обещал, три минуты, чуть перебрал, <clears throat> я был инициатором создания в этом государстве эм че эс, отказавшись быть министром обороны на огромном совещании у Кучмы <clears throat> в девяносто четвёртом году, когда вы избрали президентом. эм че эс не было создано. В результате того, что оно не было создано таким, как оно планировалось органом центральной исполнительной власти, <clears throat> создающим государственную политику вот в этих вопросах, оно докатилось сегодня до державной службы, которая підпорядкована, не, не искали кому? То министру обороны, он сказал, да не надо мне это, министру внутренних дел. Надо все-таки поднять вопрос, вот вы сказали, здесь представители комитета, я не знаю, каким образом донести. Я это доносил Яценюку, <clears throat> доносил, когда первым вице-премьером был <clears throat> Виктор Григорьевич, нынешний прокурор. Меня не услышали. Это должен быть, может быть, и державная служба, не обязательно министерство, но подчиняющийся вице-премьеру с, с особым статусом. Иначе все, о чем мы говорим, так и будет в бюрократии тонуть. Вот спрашивали, почему до сих пор нет э, подзаконных актов. Значит, подзаконный акт, который разрабатывает Д С Н С сегодня, должен подписать министр внутренних дел. Когда-то его подписал министр обороны, это конкретный по оповещению, а потом сказали, подожди, так вас передали другим. Это тянется уже полгода, я знаю, вот они молчат, но это так. Из-за этой бюрократической машины надо немножко посмотреть на это, вот то, что вы говорили с места, оживить этот вопрос. Спасибо, извиняюсь, что затянул.
Так, все, дорогие коллеги, давайте в кулуарно, давайте кулуарно.
Можно секунду? Одно, одно слово, одно, я одно слово скажу и все.
Мы уже выбились полностью, мне он машет руками, организатор говорит, все, останемся без обеда.
Ну, одно слово скажу, разрешите.
Значит, значит, товарищи дорогие, на этом я вынужден...
Так а зачем нам тогда круглый стол? Ну вот сейчас сказали, понимаете, в чем проблема?
Значит, товарищи, я хочу сделать объявление, организаторы просят, еще есть семь мест на посещение аварийно-технического центра завтра на ЭК «Энергоатом».
Я два слова скажу, вот дайте мне два слова.
Кто желает, обратитесь, пожалуйста, к Татьяне Лагуте.